Красивий, граційний, з характерними плямами на тілі та проникливим поглядом хижака. Бенгальський кіт – це справжня екзотика. Якщо ви давно мрієте про такого улюбленця, додивіться відео до кінця. Разом ми дізнаємося особливості здоров'я, характеру, харчування, які варто враховувати, аби життя з таким котом було комфортним для усієї родини. Історія породи. Бенгальський кіт – це відносно молода порода, виведена американською дослідницею-селекціонеркою Джейн Міл у дев'яностих роках минулого століття. Перше дике кошеня, привезене з Бенгалії, вона взяла на ринку в Таїланді. Проте кішку їй одомашнити так і не вдалося. З того часу її метою стало виведення особливої породи із збереженням унікального забарвлення котів при більш поступливому характері. З виведенням виникли проблеми. Кілька поколінь самців були безплідними, а кошенята успадковували складний характер. Зовнішність. Сплутати бенгальського кота з будь-яким іншим просто неможливо. Добре розвинена мускулатура, довгі лапи та хвіст, широка голова з маленькими вухами та виразні мигдалеподібні очі з чорним обідком. Але найголовніше – екзотичне плямисте забарвлення леопардета та характерний блиск шерсті, властивий лише цій породі. Іноді зустрічається забарвлення сніговий барс, сіро-біла шерсть з темними плямами.
Ще однією цікавою особливістю шерсті бенгальських котів є неймовірна стійкість. Шерсть практично не випадає, а сезонне линяння майже непомітне. Навіть за відсутності догляду та купання такі коти мають неперевершений вигляд. Але все ж не забувайте про догляд за шерстю, адже гігієна улюбленця – це важливо. Зовнішність бенгальського кота зачаровує.
Але чи такий чарівний у нього характер? Характер та виховання. Бенгальські коти мають багато енергії та люблять активні ігри. Тож, якщо ви очікуєте, що ваш улюбленець буде ліниво лежати на дивані та муркотіти вам під руку, краще обрати іншу породу кота.
Бенгальський кіт кмітливий, допитливий, вимагає багато уваги, особливо це стосується кошенят. Також ці коти легко прив'язуються до власника, обираючи одного улюбленого з усіх членів родини. До інших людей ставляться прохолодніше. Враховуючи активність та відданість бенгальських котів, будьте готові до того, що улюбленець буде супроводжувати вас усюди – і до ванни, і до вбиральні.
Приймаючи в родину бенгальського кота, підготуйте для нього усе необхідне для розвитку: котячі гірки, драбини, полиці для стрибків та спеціальні іграшки.
Також непогано буде придбати повідець для ігор на вулиці.
Енергію та розум цих котів потрібно спрямовувати у правильне русло. Можна вчити багато команд, багато гратися, дресирувати. Це зробити доволі легко, особливо якщо кіт прив'язався саме до вас. Проте, якщо ігнорувати дресуру та виховання, кіт може завдавати проблем – відчиняти двері, шафи, скидати предмети, псувати меблі тощо.
Догляд.
Як і будь-який інший бенгальський кіт, потребує обов'язкових процедур, до яких входять регулярна обрізка кігтів, відвідування ветеринарного лікаря, дегельмінтизація та обробка від зовнішніх паразитів. І обов'язковим є планові щеплення, адже допитливі бенгальські коти люблять погуляти на вулиці, а щеплення захистять кота від вірусів сказу, каліцивірозу, панлейкопенії та герпесу. Унікальна шерсть бенгальського кота не вимагає інтенсивного догляду. Купання варто проводити в разі нагальної потреби, а розчісувати кота треба раз на тиждень. Догляд за шерстю улюбленця не завдасть вам особливого клопоту, адже більшість представників породи з задоволенням купаються та не проти вичісування.
Здоров'я.
Бенгальські мають відносно міцне здоров'я, але вважається, що вони мають певні схильності до хвороб, наприклад, до лейкемії та кардіоміопатії. Тому краще регулярно обстежувати кота у ветеринарного лікаря і слідкувати за його поведінкою. Якщо кіт став менше активним, почав менше їсти або його звички змінилися, то варто звернутися до лікаря.
Харчування. Коти бенгальської породи мають доволі чутливу травну систему та високі енерговитрати, тому корм треба підбирати ретельно, аби покривати витрату калорій та забезпечувати організм усіма необхідними нутрієнтами.
Якщо ви взяли кошеня віком від двох до чотирьох місяців, коли відбувається період інтенсивного росту, зверніть увагу на раціони Mother and Baby Cat. Це може бути як сухий корм, який легко розмочити, так і ніжний мус, ідеальний для переходу на твердий корм. Це повноцінне харчування, яке підтримує імунну систему в період її розвитку та в моменти вакцинації кошеняти. Також саме цей раціон підтримує розвиток мозку та здорового зору завдяки омега три жирним кислотам. Після чотирьох місяців та до дванадцяти місяців відбувається фаза консолідації та безперервного росту. У цей час нам потрібно підтримувати імунну та нервову системи кошеняти, а також мікробіом кишківника, аби усі нутрієнти засвоювалися організмом. У цей вік варто перевести кошеня на сухий та вологий корм кітен, Для кошенят до дванадцяти місяців. Цей раціон враховує всі енергетичні потреби організму, що активно росте та перебудовується. Після кастрації або стерилізації харчові потреби кошеняти змінюються, що може призвести до набору ваги. Вологий та сухий раціони Kitten Sterilized розроблений для контролю ваги та містить помірний рівень жиру, але зберігає потрібну кількість білка, кальцію та фосфору, що необхідні для росту кошеняти. Дорослих котів віком від дванадцяти місяців потрібно переводити на раціон Royal Canin для бенгальських котів. Цей спеціальний раціон містить необхідну кількість білків та адаптований вміст жиру для підтримування м'язової маси такого рухливого кота. Пребіотики, що містяться в кормі, підтримують роботу чутливого кишківника тварини та сприяють легкому засвоєнню поживних речовин. Специфічні амінокислоти, вітаміни, жирні кислоти омега три та шість допоможуть зберегти блиск і здоров'я чудової шерсті тварини.
Зверніть особливу увагу на доступ кота до свіжої чистої води. Бенгальські коти люблять гратися і пити проточну воду. Отже, якщо ви вирішили взяти додому екзотичного бенгальського кота, пам'ятайте, що він не буде ліниво лежати на дивані. Такі коти мають яскравий характер, гострий розум хижака та природну непосидючість.
Тож, якщо можна зекономити час на догляді за шерстю, то виховання та корекція поведінки кота буде обов'язковою умовою його утримання. Виховуйте, грайтеся, будьте уважним до потреб свого улюбленця, а розумний та відданий бенгальський кіт подарує вам усю свою любов. Чи завели б ви такого непосидючого улюбленця? Пишіть у коментарях.